Ну і всім привіт! Сьогодні я з вами Nicolas.S. І у нас сьогодні влог необичний, а з раками. Хто колись пробував раків, поставте лайк. Вони мені казали, що смачні, я зараз перший буду пробувати. Мені казали, що вони мають бути смачні. Ну ладно, почали. Так, мені хтось задавав питання, те, що чого я вирішив создати свій канал. Я так рішив, тому що мені перше побачив відео в інших блогерів. І я подумав, як вони це роблять. Потім я запитався в Гугла, як создати аккаунт. Ну, він мені все розказав, і як то все так вийшло. І я создав аккаунт. І я тепер знімаю. О, я ходжу по парку, і мене кажуть: "О, Nicolas.S, привіт! О, Nicolas.S, привіт!" Так без перестанку, о, кіт заліз. Хоче мого рака з'їсти. Во! Оця мавпа хоче з'їсти. Що ти дивишся? Ні-ні-ні, стоп. Ей. Я чуть-чуть передівся. Просто завтра я і кота звідси здриснув, тому що завтра якраз субота. І чо я? Я так рішив, звісно, треба поки що вдітись халат, тому що вже, якщо ви не бачите, я знімаю в ніч, бо світло світиться, то значить я знімаю в ніч. І багато відео я знімав в ніч, і зараз я просто майже ніколи їх не знімаю вночі, але деякі ролики я знімав вночі. І я захотів те, щоб рано лягати спати, якраз зразу, коли після відео можна зразу лігти спати. І так. І ще мене задавали багато різних питань. Наприклад, чого я так рідко знімаю відео. Почалася школа, я не можу, типу, так часто знімати відео. Або, наприклад, ми знімали багато відео, але не було часу їх викласти, змонтувати, це все. Або у нас колись вони не виходили. Наприклад, ми хотіли зняти відео про 1 вересня, воно у нас не вийшло. То в нас вийшло, але тупо не могли, просто тупо не могли змонтувати. То і так вийшло. Якщо ви хочете задати питання в коментарях, де я їх купив, ні, їх зловили. От такі лапки.
Ну ладно, продовжуємо питання, щось ми задержались. Я встановив відео і приготував собі рушника, то в мене руки, як я буду відео встановляти. Коротше, я завжди, в мене був пару разів оператор, ну не завжди він мене знімає. Ну просто не можу я согласитися з ним, то я стараюся зніматися якісь відео саме, то я не можу зняти, типу, повноцінне відео. Якщо вже думаєте, боже, чого він так рідко випускає відео, я не хочу вже його дивитися. Все, вже не треба. Просто дивіться. Якщо ви не хочете мене дивитися, то просто знайте, що те, що я не можу просто викласти вчасно відео або школа, скільки в мене просто багато занять, гуртків. Я не можу встигти кожен день випускати відео. І так виходить. От сьогодні вийшло вночі. Просто в інші ночі в мене голова, наприклад, болить, або англійську треба вчити, бо книжка лежить. Просто завжди всіх блогерів на столі робиться бардак, коли вони знімають всякі гейми, всяке отаке. Але ж виходить так, те, що вони знімають, да, я розумію, як вони знімають, але ж вони ж так роблять, щоб нічого не було видно, просто по сторонах позапихали і все. Думають, що все прокатить. Ну, у мене теж так, але ж пойдет. Ну, дивіться, це не значить, якщо я не випускаю відео, то що я вже удалив канал, типу, забросив його. Це не думайте так, і просто не виходить. І все, я вам вже це все пояснив. І відео у мене, звісно, деколи безсмислені, а деколи смішні. Кстати, подивіться відео, як я попав, типу, в ліс Діброву поїхав. Діброва, просто прикольно. Там дуже прикольний ліс, там всякі правила, там всякі багато монтажа і всяке прикольне. І ще подивіться блог з Кірою. Все. Прикольно буде. Життя вам. А бувало те, що ми ціле літо хоча б один раз кавуна попробували. Я багато разів пробував. Тільки одна проблема в тому, те, що один раз кавун подивився, а він безсмисленний. Просто там він весь сухий, він просто якийсь такий сухом'ятний. У вас якісь були ну, за все літо якісь неудачні кавуни? Звісно, зараз вже весна, то для що я про літо говорю. Ну ладно, давайте буде зараз сказати питання про весну. Ну і далі продовжуємо наш влог невеличкий. І питання самого мене. Якщо ви просто подумали чесно словно, те, що я Вам брехав це весь момент, типу, про школу, це все. Ви самі ходите в школу? Ну, я думаю, вам самим нема часу мене подивитися. Я багато разів зустрічав в парку людей, які теж кажуть, нема часу подивитися, я пропустив твої відео. Багато таких є моментів. Тому що що? На букву Ш починаєте загадка в коментарях. Чого? Ну ладно, на ту букву, яка Ш, во і за ту проблему, во чого не можуть всі подивитись мої відео. Я вже своїх раків прийняв сторонку. І ще осталось два питаннячко. Чому? Чому? Іменно чому? Я не всіх показую учасників. Ну, дивіться. Кіра — це Каріна по справді. Просто вона моя сусідка і неї звати по справді Каріна. Ладно. Емма. Вона теж моя сусідка. І неї звати по-справжньому ім'я Поліна. А Віку звати <laughs> насправді Віка. Вона просто захотіла так, щоб неї звали. Хто там ще є в команді? Просто я їх не знімаю зараз повністю. Є вроді би. Так, я вже сповнив. Єва — це Яна. Запомніть. Я чуть-чуть пересів, бо в мене якраз сідав телефон. І я зараз хочу пояснити, чого я вам це все розказав про Кіру, це все. Тому що мені багато задавали, хто це, як то і що це може бути. Ладно. Докладую вам велику інформацію. Не кажіть те, що всі учасники уйшли з команди. Вони просто є, але вони не поступово знімаються. Ну, я вам не казав, ціле літо наша Емочка, вгадайте, куди поїхала? Віддихати. А от наша Кірочка була зі мною, і деякі відео ми знімали. Но вже вернулася. Ема, а чому ми з нею не знімаємо відео? Кажу правду, ми будемо скоро з нею знімати, не переживайте. Будемо знімати через пару днів, десь тако примерно. І я дуже надіюся, те, що ви мене розуміли. І я хочу вам ще велику інформацію довести. І, будь ласка, зі всього серця прошу, підпишіться і поставте лайк. Будь ласочка. І надіюся, щоб ваша червона кнопочка стала сірою. Якщо ви побачите Це буде окей. Ну, звісно, всіх людей вона може бути перш не червона, може бути сіра, різними кольорами. У моєї подруги вона сіра, а коли нажати, вона буде біла. Як це робиться? І напишіть в коментарях, як ви провели своє літо. Будь ласка. І всім до зустрічі. Сьогодні був з вами Nicolas і Раки. Ну, і всім пока, до зустрічі. Ще пізніше, коли буде Хеллоуін, бо якраз весна, то ще буде десь Хеллоуін, то ми будемо знімати історії страшилки. І надіюся, вам це відео понравиться. Ну ладно, якщо я вже вам показав цей жест, і не забудьте вліпити цей жест під знаком відео. Ну і всім до зустрічі! Goodbye!